Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з ма- з малювання. Тема заняття – візерунки на вікні. Добрий день, дітки! Рада усіх вас бачити сьогодні. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, зараз я вас запрошую на заняття з малювання. До нас на заняття завітали наші гарні друзі. Відгадайте загадку і дізнайтесь, хто ж це до нас завітав. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. До нас на заняття з малювання прилетіли сніжинки. Їх нам надіслала зима-чарівниця. Дітки, давайте розглянемо картину, яку разом із сніжинками нам надіслала зима. Подивіться, як гарно тут все зображено. Яка пора року тут зображена? Так, зима. Скажіть мені, як ви вважаєте, зима найхолодніша пора року? Так, звісно. А що змінюється із настанням зими? Що змінюється в природі? Так, змінюється погода, так? Рослини, дерева скидають свої листочки, так, коли готуються до зими. Дійсно, зима – це найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, адже підіймається невисоко. Дітки, ви помітили, що у зимовий час день стає трохи коротшим, так? Темніше раніше, тому що шлях сонця взимку короткий, тому й день у нас також короткий. Узимку що випадає, скажіть мені? Сніг. Так, це ще одна ознака зими, так? Дітки, скажіть мені, а хто є помічником зими? Хто допомагає, щоб сніжок наш не розтанув? Так, це мороз. Дітки, ось уявіть, якогось зимового ранку ви прокинулись, так? Здалець, здається, що все як завжди. Але на віконницях занавіски виглядають якось інакше.
Неначе мережива на них, на них більше стало, так? Якщо уважно придивитись, на шибках вікна за ніч хтось намалював ось такі дивні гарні візерунки, так? Чи знаєте ви, що це за художник малює ці гарні візерунки? Це мороз, так? Чарівникові морозу достатньо одного холодного подиху на вікно, щоб намалювати на ньому ось такі гарні візерунки. Дітки, кожного року чарівник Мороз сам вигадує, які ж візерунки йому намалювати. Сьогодні я вам пропоную йому трішки допомогти і намалювати візерунки на зимовому вікні. Дітки, ось такі зимові візерунки я вам пропоную сьогодні намалювати. Давайте розглянемо їх. Подивіться, з чого складається мій малюнок? З хвилястих ліній, з кружечків, так? Із завитків. Також вони, е, мій малюнок прикрашений різнобарвними сніжинками. Дітки, хочу звернути вашу увагу на кольори. Подивіться, які самі кольори в мене зображені. Блакитний, трохи світліший, так, і блідо-блакитний. Узори бувають різними. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, склянка із водою, пензлик, ганчірочка, фарби блакитного і білого кольору і палітра. Перед початком роботи давайте виконаємо з вами пальчикову вправу. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Ну що ж, приступаємо до роботи. Спочатку пропоную вам намалювати завитки. Беремо пензлик, змочуємо його водою, протираємо, набираємо блакитну фарбу і з верхнього лівого куточка малюємо завиток. Спочатку в одну сторону і з цього ж куточка інший в іншу сторону. Такі самі завитки давайте намалюємо в протилежному нижньому куточку.
Ось які гарні вийшли завитки. Зараз пропоную вам зробити фарбу трохи світлішу від цього блакитного і прикрасити кружечками. Для цього набираємо на палітру блакитну фарбу, добре промиваємо пензлик і в неї додаємо трошки білої фарби і добре перемішуємо. Якщо фарба вийшла не така, як ви хотіли, ви можете промити ще пензлик і додати ще білої фарби. Ось, бачите, в мене вийшов колір трошки світліший. Цією фарбою я намалюю кружечки. Зафарбовуємо їх. Ось тут три. І з цього боку. І давайте домалюємо ще кружечки біля цих завитків. А тут намалюємо по два кружечки, змінимо трошки малюнок. Взагалі, ви можете придумати свою ідею морозного візерунку і намалювати малюнок трішки по-своєму, якщо вам хочеться. Ось такі кружечки в нас вийшли. Промиваємо добре пензлика. І зараз давайте зробимо блідо-блакитну фарбу. Для цього чистим пензликом набираємо білу фарбу в палітру.
Беремо більше білої, знову вимиваємо пензлика і кінчик пензлика вмочуємо в блакитну фарбу, тільки кінчик. І змішуємо з білою. Виходить ось такий гарний світлий колір. Так. І цим кольором можна намалювати ось такі лінії. Ніби вітерець дмухає. Ось. Тепер, дітки, я вам пропоную прикрасити наш малюнок сніжинками. Їх можна робити різних відтінків. Спочатку візьмемо блакитну фарбу і намалюємо сніжинку способом прикладання пензлика. Перший, другий, третій, четвертий. І додамо ще з цього боку, з цього, з цього і з цього. Ось така в нас сніжинка вийшла, ніби квіточка. І давайте таку саму намалюємо ще в одному місці. Так. Тепер добре промиваємо пензлика, беремо трохи світлішу фарбу і пропонуємо намалювати звичайну сніжинку. Малюємо одну вертикальну лінію, другу, тепер навкіс з верхнього куточка і з другого. Одну намалювали і намалюємо ще одну. Бачите, дітки, в нас сніжинки такі товстенькі виходять. Зараз давайте намалюємо з вами тоненькі-тоненькі сніжинки. Для цього добре висушуємо пензлика і вмочуємо тільки кінчик, ось я блакитну фарбу, у фарбу. І малюємо сніжинку кінчиком пензлика. Тоненькі, тоненькі.
Тут намалюю сніжинки, тут і ось тут. І давайте додамо ще трішки світлих сніжинок. Також зробимо їх тоншими. Перша. Давайте ось тут намалюємо. Друга. І намалюємо ще одну. Ось тут, наприклад. Третя. І наостанок давайте прикрасимо наш малюнок простими хвилястими лініями. Візьмемо блакитну фарбу і, наприклад, ось тут намалюємо ось таку гарну хвилясту лінію горизонтально і донизу. І з цього боку давайте намалюємо. І трошки зверху. Добре промиваємо пензлика і залишаємо. Дітки, ось такі гарні візерунки. Дітки, я впевнена, що у кожного з вас вийшли дуже гарні роботи, і я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Бувайте!